Вітаю всіх на своєму каналі. На годиночку 9:15, у мене є до 9:30 15 хвилин, просто щоб записати фрагментик відео. Дівчатка, дуже хочу з вами поспілкуватись, є що показати, бо це відео планувала записати на вихідних, але субота у мене пішла на роботу на подвір'ї. Я так попрацювала, що у мене залишок суботи тиск то піднімався, то падав. Це просто було щось, якесь жахіття. Ну, а неділя просто перестав у мене працювати телефон, і чоловік повністю все скинув, всі настройки, і все потрібно було встановлювати, встановлювати, і на це було витрачено також цілий день. Вчора я була на семінарі, трошечки так вчилась, ну а сьогодні буду записувати фрагментами, бо також часу дуже мало. Це, знаєте, так як дуже хочеться, але не можеться. І оце <laughs> вихватуєш ці хвилинки для того, щоб трошечки поспілкуватись, бо є що вам показати. І поки я збиралась записати це відео, у мене з'явилось дві готові роботи. І одна із готових робот – це зараз ви бачите на мені. Це мій джемпер павутинка з ажурною каймою. Цей джемпер я в'язала з пряжі Мерино 50, в 50 грамах, в 100 грамах 1400 метрів. Склад 50% мериносова вовна, 50% акрил. Це пряжу я придбала в магазині Ярна, колір 9658. І у мене була відв'язана павутинка лимонного кольору, це мохер ручного фарбування в 50 грамах 450 метрів метраж. Але павутинку я, коли я вже в'язала цей джемпер, я розказувала, що павутинку я якось дуже мало носила, бо вона щось розтягнулась, і саме в одну ниточку, ну якось дуже воно настільки було прозоре, що мені якось не дуже комфортно було. Тож я розпустила павутинку, поєднала ці дві ниточки, і у мене вийшов ось такий джемпер-павутинка.
Загальний метраж пряжі 548 метрів в 100 грамах. Якщо щось я десь помиляюся в яких там десятих, то я додам на екрані. Я випустила інструкцію на цей джемпер, тож, кому цікаво, проходьте, користуйтесь. Знаєте, дівчата, я задоволена цією своєю роботою. Спочатку, коли я збиралась його в'язати, коли я обирала модель, і у мене з'явилась така думка додати кайму, я якось сумнівалась, бо думала, що це, знаєте, воно якось буде старомодно виглядати, якось, ну якось так. Бо зараз практично, ну не практично, а багато дівчат в'яжуть просто лицьовою гладдю, цікавими конструкціями, то японське плече, реглани всякі, всякі різні. От, і я якось я в'яжу окремими деталями знизу вгору, втачний рукав, все по класиці. Мені якось так подобається, я вже пристосувалась, я знаю, скільки мені набирати, скільки мені скорочувати петлі, яка довжина мені потрібна, ширина, тож, ну, мені так зручно, а в'язання для мене це, по-перше, відпочинок, тож я в'яжу так, як я звикла. Але хочу сказати, що я придбала опис Олена Рябчун, наша українська дизайнерка. Я придбала опис джемпера, він називається Patriotic Sweater чи якось так. Я покажу вам, я роздрукувала цей опис собі, і я готова, вже у мене є пряжа, я готова починати новий виріб. Але мені трошечки потрібно доробити свої процеси, які зараз у мене найголовніші. І для себе я буду починати саме цей джемпер. Там регланні лінії подовжені, широкі. Я все ж таки хочу спробувати посадити на себе реглан, бо тоді, коли я в'язала сама по своїм розрахункам, це було років 5 тому, ну якось, а може навіть і 7, мені не сподобалось. Ну, я просто, знаєте, ну, для того, щоб щось виходило нормально і якісно, потрібно в цьому напрямку практикуватись. А якщо ти один-два рази зв'язав, ну це якось так, а знаєте, якщо ти ще не відчуваєш цю конструкцію, то так воно і виходить. Тож, дівчата, інструкція на каналі, відео на візеруночок також є на каналі. Я схему надала, кому не потрібно відео саме по петельне порядове пров'язування цього візерунка. Я просто схему додала в інструкції в кінці відео і на початочку я також показувала. Тож, проходьте, користуйтесь, пишіть коментарі, від вас підписочка, вподобайка, тож мені буде дуже приємно. І я, до речі, в цій інструкції я не використовую технічний малюночок, і ніколи мені було. І коли в попередньому відео я знімала, мені сказали дівчата, що набагато краще, коли ви показуєте саме на моделі. І тож я вирішила прям показати на джемпері. Тим паче, що він був у мене, переді мною, я його в'язала для себе, то я на джемпері все це і показувала. Якщо вам так зручніше, то пишіть. І, дівчатка, друга моя робота – це ось такі красунчики. Це шкарпеточки, які я в'язала на розмір 42-43. Це чоловічі шкарпеточки. Я в'язала із пряжі Alize Artisan, це чорний кольор в 100 грамах 420 метрів, все по класиці. А ось ця пряжа, це пряжа ручного фарбування. Також метраж такий самий, в 100 грамах 420 метрів. Ці шкарпеточки зв'язані методом Helix, мабуть, отак, бо тінь падає. Зв'язані методом Helix. Дуже подобається мені фарбування, ну, саме так, як лягли, ну, навіть не фарбування, а саме от як вони виглядають, їх загальний вигляд. Такі дуже, дуже класні, мені здається. Як я їх в'язала? Набирала, до речі, я в'язала їх на спицях номер 2, я всі шкарпеточки в'яжу свої з таким метражем, спицями номер 2, шкарпетковими спицями 15 сантиметрів. Якось я раніше в'язала на 20 сантиметрових, а потім спробувала на 15, і мені це якось більше сподобалось. Тож, вага їх 80 грам. Набирала я набрала 65 петель, 65 для замикання в коло, розподілила петлі на 4 спиці, пров'язала один рядочок лицьовими петлями і далі пішла в'язати резиночкою. У мене тут нерегулярна резинка, ну воно не видно на чорному. Тут у мене 3 лицьових і одна виворітна. От так от вам покажу. Метод, я вже сказала, методом Helix. Пров'язала 25 рядів резиночки. Далі продовжила в'язати пагомілок, такий же самий візеруночок, і тут я почала методом Helix вже в'язати. Пров'язала 40 рядів, відділила половину петель на п'яточку, п'яточка у мене тут укріплена. Спочатку я в'яжу один ряд лицьовими петлями, один ряд виворітними петлями. Нічого не видно, дівчата, але, ну, Як є чорний колір, і на вулиці дуже темно, я пробувала відкрити віконечко, ні, все засвічує, ну щось якось так. Тож, спочатку, коли я почала вив'язувати п'яточку, я пров'язала спочатку один ряд лицьовими петлями, один ряд виворітними петлями. Потім у мене п'ятка укріплена, ущільнена, хто як називає, як я її в'язала, першу петлю, спочатку у мене кромкова петля, потім наступну петлю, це лицьова, я її просто лицьовою пров'язую, а наступну петлю знімаю нитка за роботою. Я ось тут всередині десь п'яточки додаю одну петлю, для того, щоб в кінці ряду я закінчила лицьовою і кромкова петля. Бо якщо я не додам оцю зайву петлю, я закінчу, у мене буде лицьова знята, лицьова знята, лицьова знята і кромкова. От для того, щоб починати лицьовою і закінчувати п'ятку лицьовою, я додаю петлю. Потім, коли я починаю формувати заокруглення, я тут її просто збавляю, нічого страшного. От, я пров'язала таких рядів по лицьовій стороні, я рахую, 14 рядів зі знятими петлями. Потім сформувала заокруглення, я розподіляю петлі 12, 8, 12. Я буду знімати, не буду я розказувати зараз, як я це формую, бо це буде довго і часу нема. Я наступні шкарпетки буду в'язати на світлій пряжі, там будуть видні петлі. І я вже деталі покажу, якщо комусь це буде цікаво. Потім я починаю формувати клин підйому. Для клина, ось він цей клин підйому, для клина підйому я піднімаю 15 петель. І для того, щоб, дівчата, не переривати отут нитку, я пров'язала в цей раз по колу чорною, ви бачите, що є смужечка, але ну, я не думаю, що це прям так критично, вони не на продаж, це для сина я в'яжу ці шкарпеточки. От, тож я пров'язала так, почала вив'язувати клин підйому. От, і після останнього збавляння до початку формування мисочка у мене тут 52 ряди. Верхня частина стопи у мене резиночкою, а вже саме по стопі просто лицьова гладь. І мисочок, звичайний стрічковий мисочок. Як я його формувала? Перший ряд я пров'язувала по дві петлі разом з одного, з другого боку, і саме тут. А в другому, в четвертому і в шостому ряду я просто пров'язувала лицьовими петлями. То перший, третій, п'ятий я збавляла, другий, четвертий, шостий я пров'язувала лицьовою, і після шостого ряду я пров'язувала до того моменту, Поки у мене не залишиться на одній спиці і на іншій спиці по 10 петель. Я збавляла в кожному ряду. І все, закрила голочкою. Все по класиці. Вже я навчилась їх в'язати і закривати без відео, як я це все роблю. Тож буду пробувати щось новеньке, але мені декілька пар потрібно зв'язати для сина. Та пара попередня, яку я в'язала, вона з червоним мисочком, я вже відправила. Хай вона зігріває його. Я навіть кажу, якщо тобі вже достатньо, віддавай хлопцям, хай вони гріються нормальними вовняними шкарпеточками. Я сказала, що, а може і не сказала, дівчата, вага цих шкарпеточок 80 грам. Спиці номер 2, це я пам'ятаю, я сказала 64 петлі. І, дівчатка, я зараз вимушена перерватись, бо на годинничку 9:32 мені вже потрібно було ще 2 хвилинки назад вийти на роботу. Тож далі я трошечки, я так вважаю, що я з роботи прийду і у мене буде декілька хвилин до наступної роботи, яку мені потрібно буде зробити. У мене буде декілька хвилин, і я дозніму це відео. Там я хочу вам показати свої процеси, бо я зараз в'яжу, мабуть, процес я, а може і процеси покажу, бо другий я також трошечки просунула. Я зараз займаюсь дитячою спідничкою і навіть сьогодні її буду приміряти. Дівчата, ще раз всім доброго дня, я до вас повернулась. Для вас пройшло декілька секунд, для мене це півдня, дуже щось втомилась, якось останнім часом, не знаю, дуже втомлююсь.
Але хочу дознімати фрагментики відео і випустити відео на каналі. Щодо процесів. Зараз процес у мене, яким я дуже активно займаюсь, це дитяча спідниця, яку я в'яжу із пряжі Lana Gata Super Soft. Метраж пряжі в 50 грамах 125 метрів, колір 10214, дуже темний, такий темно-синій колір. Він зараз на камері не передається, але він такий дуже благородний. І в'яжу спідницю для дівчинки під школьну форму. Покажу вам трошечки здалеку, як вона виглядає. Я відв'язала вже резиночку. Резиночка лицьовою гладдю. Я її тут спочатку зв'язала декілька рядів, потім пров'язала ряд виворітними петлями, зігнула і прив'язала до виворітної сторони. Якщо буду робити інструкцію, якщо в мене буде можливість сфотографувати на комусь, то я інструкцію зроблю. Якщо ні, то тоді просто вам детально розкажу в одному із відео, як я її в'язала. Тож прив'язала до виворітної сторони, зачіпляла тут виворітну петлю і пров'язувала дві петлі разом. Додала, і в'язала резиночку, в'язала в одну ниточку, бо вона зігнулась і вийшло, що в дві ниточки. Потім перейшла на основне полотно на лицьову гладь. Ой, дивіться, навіть щось іще й видно. Далі продовжила лицьовою гладдю, але по резинці, зразу після резинки, через 5 петель я додавала одну петлю. Зараз не можу сказати, скільки я петель додала, мені здається 18, якщо я не помиляюсь. От. І почала в'язати лицьовою гладдю. І після по боковому шву, це у мене резинка, бо я придбала резиночку більше, чим потрібно. Ну, стільки було в магазині. От, і я зараз нічого не хочу відрізати, хочу зараз іду поміряю на дівчинку, як воно буде виглядати, і там вже на місці ми вирішимо, скільки її відрізати. І ось у мене боковий шов. Видно, бачите, да? І я по боковому шву я виділила лицьову петлю, і з одного і з другого боку від лицьової петлі я додаю по одній петлі. Додала вже 3 рази, десь через 5 рядів. Бачу, що ось додавання.
Ось іще одне додавання і ось десь додавання. Ну, от три рази я додала. На обхват стегон 70 сантиметрів. Тут у мене зараз 80 внизу в самому. От поміряю, як воно буде виглядати. Тож потім підключусь вам і вже так обличчям в кадрі не буду знімати, просто у мене не буде можливості. І, до речі, зараз немає світла у нас. Ой, тож, якось так. І просто включу камеру і розкажу, як саме ось цей фрагмент спіднички, як він сидить на дівчинці. Бо не хочу дуже багато відв'язувати, хочу поміряти, щоб потім просто, якщо потрібно буде перев'язувати, щоб не багато розпускати. І я вже попрала цей фрагмент, тож нитка вже вона буде нерівна, тож все одно, якщо потрібно буде розпускати, мені потрібно її буде вирівнювати, щоб в'язати далі рівною нормальною ниточкою. Мені нитка дуже, якість нитки мені дуже подобається. І після не теплової обробки, а просто після прання вона дуже м'якенька, така приємна. Я в'яжу на спицях 3,5, тож полотно щільненьке достатньо таке. От. Ну, коли дов'яжу, ми плануємо внизу пров'язати в якимось візеруночком, попросили мене, як мережка, щось накид з лицьовою, якось фігурно, ну не знаю. Мені здається, накиду тут будуть недоречні, бо все ж таки полотно воно товстеньке, ну, в дві нитки в'яжу. Тож подивимося, що буде виглядати, як воно буде виглядати, розкажу вам потім. І ще один процес у мене, який в роботі, це пілочка на джемпер для сина. Я її так трошки просунула, але зовсім трошки. В попередньому відео у мене було десь отак відв'язано. Я хотіла хоч два ромби зв'язати, але якось, дівчата, мені прийшлось, до речі, спідницю розпускати, бо було трошечки так на стегнах ну, дуже туго. І я на це витратила час. І от хотіла два ромби зв'язати, але не було можливості. Але ж я дов'язала один ромбик до кінця, бачите, да? От, тож все ж таки час витрачається на якісь розпуски, а також і багато хатніх справ, тож якось так. Я не починала поки що собі шарф, але пряжа в мене лежить, вона вже чекає мене, але зараз мені потрібно закінчити спідницю, віддати її, і потім вже я далі буду займатися виробами саме для себе.
Також хотіла зв'язати ще шарф Софі у подаруночок, але бачу, щось у мене не виходить. У мене є дуже класна нитка на цей шарф, але я хотіла туди додати іще щось таке, чи кідмохерчик, чи мохерчик. Ну, так я і не замовила цю пряжу, ну не знаю. Вийде, якщо вийде, то вийде, якщо ні, то...
Дівчата, я поміряла спідницю на дівчинку, сидить нормально по фігурі, тож далі буду продовжувати в'язати і в наступних відео обов'язково вам про це розкажу.
Це все, дівчата, що я хотіла вам розказати. Відео коротеньке, але я буду вважати, що вам цікаво буде мене послухати, подивитись. Тож в'яжіть, отримуйте задоволення, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і до нових зустрічей. А я пішла далі працювати.